Минає 443-я доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Ворог продовжує цілеспрямовано завдавати ударів по території України. Так, противник продовжує зосереджувати основні зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Відбито 44 атаки ворога. Найзапекліші бої тривають за міста Бахмут та Мар'їнка.
Авіація Сил оборони за добу завдала 14 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки противника. Крім того, знищено 9 ворожих БПЛА різних типів. А підрозділи ракетних військ і артилерії уразили 11 пунктів управління, 19 районів зосередження живої сили, один склад боєприпасів, один склад пально-мастильних матеріалів, 9 артилерійських підрозділів на вогневій позиції, один засіб протиповітряної оборони та ще дві важливих цілі противника.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.